Жорстка сьогодні вимога перед нашими гарантами виконувати гарантію Будапештського меморандуму дев'яносто четвертого року. От був три дні тому назад тут у нас в Україні віце-президент Сполучених Штатів Америки пан Байден. Я вам скажу, ті деякі наші політики, які з ним зустрічалися, ой, цю-сю, сю-сю, ну приїхав великий там представник з Америки, там йому дякуємо, дякуємо, що ви нас підтримали. Я на зустрічі сказав, ми вам дякуємо, що ви нас підтримували, але вибачте, будь ласка, ну дякую нам замало. Дякую нам замало. Перше, сьогодні на кожній зустрічі мені народ каже, а на що тоді Кравчук здав ядерну зброю? Якби зараз у нас була ядерна кнопка, ні, ніякої війни би не було, бо боялися би на нас війною йти. Тому ви нас позбавили статусу ядерної держави. Ви написали гарантію, що якщо Україна буде мати проблему з військовою агресією, якщо Україна буде мати проблему з економічною агресією, ви нас врятуєте. Де та? Де ваші заяви, що ми вам співчуваємо, це мало. Так, ми вам дякуємо, що ви робите санкції для режиму Януковича. Дякуємо, що робите, хоча запізніло. Треба було робити ще в грудні місяці, коли ми вам казали. Друге, ми вам дякуємо, що ви зараз створюєте проблеми для Путіна, міжнародна ізоляція і так далі. Ну але Росія то не Естонія. І е, міжнародна ізоляція, вони ще пару років можуть і при тій ізоляції себе нормально почувати. Тому ми вам дякуємо, але давайте конкретно. Де є станції протиповітряної оборони, оті комплекси надсучасні п'ятого покоління, щоб ми могли захистити свій повітряний морський простір? Чому, коли почалася історія з Криму, хоча б один американський авіаносець ви не завели в Чорне море? Росія би зовсім по-іншому себе поводила. Чому не переозброїться наша армія? Тобто ви нам руки зв'язали, а тепер, ну, не, ну та чому? Ну не роблять того, а тому що вони собі як думають? Нащо американському солдатові гинути десь тут, в якійсь невідомій Україні, за якийсь зовсім нікому невідомий Крим? От вони собі так думають. Але ми їм, якщо ми є, і вибачте, ніхто, слабаки, то ми їм нічого не кажемо. Але якщо ми маємо документ, ми їм говоримо, ви ж нам гарантували. І тому я йому сказав, кажу, це навіть не моя думка, я просто її ретранслюю. Це думка народу. Народ каже, якщо ви нам не забезпечуєте гарантії, значить треба відновлювати статус ядерної держави. А як інакше захищатися? Прошу? Я вам скажу, що він відповів. Він сказав, вам треба боротися з корупцією. Оце він сказав. Розумієте? Тобто, я до чого так само веду? Нам треба по відношенню до наших партнерів поводити себе достойно. З одного боку, ми, звісно, їм вдячні. Сьогодні і вони десь ем ве еф вирішило транш на сімнадцять мільярдів, все правильно, але з другого боку, ми не повинні закривати очі на те, що ми фактично чого ми були позбавлені.